Поліція Грузії застосувала водомети та сльозогінний газ, щоб розігнати акцію протесту перед парламентом. Масові народні виступи спалахнули в країні проти законопроєкту про іноземних агентів. Очевидці кажуть, що на головній вулиці Тбілісі проспекті Руставелі поліція арештовувала людей. За кілька годин до цього сталися сутички. Демонстранти кидали в правоохоронців пляшки з запальною сумішшю та каміння. Потім юрба оточила будівлю парламенту, відсунувши металеві загородження. У заяві Міністерства внутрішніх справ країни йдеться, що поранені є з обох боків, і поліція реагуватиме на будь-які порушення закону. Протести спалахнули після того, як депутати в першому читанні підтримали законопроєкт про іноагентів. На думку критиків, він може стати кроком до авторитаризму та перешкодити руху Грузії до Євросоюзу. Прем'єр-міністр країни Іраклій Гарібашвілі каже, що положення про іноземних агентів відповідають європейським та світовим стандартам. Однак голова зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель сказав, що законопроєкт – дуже погана подія для країни, яка може серйозно вплинути на її відносини з блоком. Водночас президент Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що накладе на законопроєкт вето, якщо він опиниться на її столі, і що вона на боці протестувальників. Згідно з документом, будь-які організації, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, муситимуть зареєструватися як іноземні агенти, інакше їм загрожуватимуть великі штрафи.